Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі браття і сестри, сьогодні до Бога нашого Господа Ісуса Христа підходить юнак із запитанням, яке рано чи пізно, але хвилює кожного з нас. Що робити мені на землі, в цьому житті, щоб осягнути вічне життя? Що робити, щоби жити? І Господь відповідає йому, перераховуючи заповіді Божі: роби це і будеш жити. Юнак відповідає: з юності я все це виконую. І тоді Господь каже: хочеш бути досконалим, продай усе, роздай убогим і іди за мною. Чи хоче Бог, щоб ми були бідними у цьому житті? Звичайно, ні. Бо саме слово багатство має корінь у собі Божий. Багатий – це той, хто живе з Богом. І не в бідності чи в багатстві справа. Справа в тому, до чого прив'язане наше серце, що тримає нас у цьому житті. І щоби зрозуміли ми, що має Бог на увазі. Згадайте, що було 2 роки назад на нашій Чернігівській землі. Ну, майже 2 роки вже. Буквально вчора мені розповіли цікаву історію. В одному із містечок, я не буду називати, це місто, містечко на границі із Росією. Одна сім'я збирала кошти на нову хату. Зібрала чималі кошти, всі ці гроші були в банку, на рахунку. Живуть вони в старенькій хаті, хочуть купити нову. І ось після того, коли вони пережили окупацію, І відійшли окупанти з Чернігівської землі, і появився мобільний зв'язок і зв'язок із банком. В той же день ця сім'я всі ті кошти, які вони збирали на нову хату, перерахували на Збройні Сили України, на допомогу нашим хлопцям, героям, воїнам. Ту критичну хвилину люди зрозуміли, що в іншому випадку не буде ні грошей, ні нової хати, життя не буде. А так, віддавши те, що збирав усе життя, можна залишитися живим, можна жити в старенькій хаті, але жити, жити повноцінним життям і розуміти, що тебе, твоє життя, твоїх дітей, твою стареньку хату оберігають українські воїни. Господь Бог закликає саме до цього нас з вами. Віддайте Богові те, що вам здається, що ви маєте. Живіть з Богом. Не тримайтеся того, що прив'язує вас до земного, бо все воно прах. І рано чи пізно ми його покинемо і станемо перед Богом без того, що надбали на цій землі. А все, що надбали на цій землі, можна пустити на добро, добро людям, на славу Божу, на підтримку нашої армії. А Господь воздасть сторицею. Він не покине нас, Він підтримає нас у найважчу хвилину. Сьогодні Бог закликає нас бути досконалими, досконалими у нашій вірі в Господа Бога нашого Ісуса Христа. А це значить виконувати заповіді і не триматися матеріального.
В останній час можна дуже часто почути: "Я вірю в ЗСУ". Але цього мало. Мало тільки вірити. Треба трудитися, треба допомагати нашим воїнам. Сьогодні Господь Бог закликає нас бути досконалими у вірі, підтримці нашої армії. Кожного дня, вставши з теплого ліжка, згадаймо, що в цю хвилину десь в холоді під вогнем пекельним стоїть воїн і береже тебе. Пам'ятаючи це, зробіть хоча б щось для нашої армії. І тільки так, тільки разом, в єдиному пориві, в тому пориві, який був 2 роки назад на Чернігівщині, ми виженемо ворога. Сьогодні нас розділяють. І інколи не хочеться дивитися новини, бо розумію я, що все це від нечистого, від лукавого. Сьогодні Бог нас закликає: будьте єдині, єдині у вірі. І тоді Господь дасть нам перемогу і дасть нам, українцям, стати досконалими в нашій вірі, в нашому повсякденному житті, на славу Божу і на щастя, на майбутнє щасливе наших дітей. Боже благословення на всіх вас.